В кожній емоції прихована енергія. Вона може нас піднімати або виснажувати, вести вперед чи блокувати дії. Коли ми вчимося розпізнавати, приймати, скеровувати цю енергію, ми відкриваємо двері до внутрішньої свободи та розвитку особистості. Бажаєте, ні? Сучасна психологія дедалі частіше говорить не лише про емоції, а й про енергію емоцій, тобто про те, як емоційний стан впливає на наше тіло, рішення, стосунки, самооцінку та навіть здоров'я. У цій статті поговоримо про те, як краще розуміти свої емоції, не пригнічувати їх, а використовувати як ресурс. І, звісно, коли варто звернутися до психологічної допомоги. Емоції – це сигнали. Вони кажуть нам, що щось важливе відбувається отут і зараз. Страх – сигнал про небезпеку, гнів про порушення меж, сум про втрату, радість про контакт з цінністю. Проте, коли ми не вміємо розпізнавати емоції, не звикли їх ігнорувати, ця енергія застрягає в тілі. Це може проявлятися як хронічна втома, тривожність, психосоматичні симптоми, депресивні стани, проблеми в стосунках або як емоційні вибухи в кризових ситуаціях. І як же працювати з енергією емоцій? Усього 5 кроків. Спробуйте. Розпізнай емоцію. Зупинись, запитай себе, що я зараз відчуваю. Назви емоцію. Словом. Навіть одне слово вже перший крок до контакту з собою. Друге. Дай місце почуттю. Ви маєте право на будь-яке почуття. Не тисніть на себе. Не намагайтеся прибрати цю емоцію. Емоції не бувають дурні чи хороші. Вони всі є. І ви на неї маєте право. Просто з нею побудь. Усвідомлення вже знижує її інтенсивність, якщо це потрібно. Прислухайся до тіла. Це третє. Кожна емоція має тілесний відгук, де вона живе в тілі. Тепло, напруга, тиск, дихання. Це допомагає заземлити переживання. Пережити емоцію, до речі. Четверте. Запитай, що ця емоція хоче сказати. Яке послання несе ця енергія? Чого ти потребуєш? Можливо, відпочинку, захисту, підтримки або, може, змін.
Тут та зараз. П'яте. Скеруй емоцію у дію. Емоції – це паливо для змін. Їх можна перетворити на ресурс, говорити про потреби, ставити межі, шукати допомоги, приймати рішення. Далі. Техніки, які допомагають працювати з емоціями. Дихальні практики. Знижують напругу, фокусують увагу. До речі, це корисно. Ведення емоційного щоденника. Фіксація емоцій допомагає краще розуміти себе. Медитація, майндфулнес сприяють розвитку усвідомленості. Психотерапія чи коучинг допомагають глибше опрацювати емоційні шаблони. І коли варто звернутися до психолога? Якщо ви часто відчуваєте хронічний стрес, емоційне вигоряння, напади тривоги, паніки, емоційну нестабільність або відчуття внутрішнього вакууму, депресивні симптоми, труднощі в стосунках або втрату сенсу – це сигнали, що час звернутися за консультацією психолога. Психолог – це зручна можливість отримати підтримку в будь-який момент, незалежно від місцезнаходження, особливо психолог онлайн. Працювати з енергією емоцій означає повернути собі свою силу, внутрішній баланс і глибше розуміння себе. Це не про контроль, це про контакт. Треба договоритися з самим собою. Емоції – це не вороги, вони союзники ваші. Навчіться слухати їх, і вони стануть джерелом вашої сили, вашої мудрості, ваших змін.